Поповнення піонової колекції. Сорт бажаний, вартісний. Замовила на одну брунючку. Ось так продавець упакувала у тирсу. Зараз будемо шукати його. Шукаємо. Ага. Ось і він. Ось дивіться, який брунька велика, корінець ось гарненький. Читаємо назву Річард Грінхем. Ой, тут, ага, там ще манюнька брунечка. І поряд є малепусінька. Гарний молодий корінець. Все, саджаємо. Приїхала ще одна посилочка із двома коренями півоній. А зараз розпакуємо, подивимось на них. Так, один з коренів від Піон Шоп. Ось так. О, це, мабуть, він такий величезний. Це теж хороший, поменше. Так, це рід, рідкісний в пропозиціях сорт. Назва його He's My Star. Всі звикли до She's My Star, а це півонії He's My, він моя зірка. Так, дивимося. Ось, значить, велика бруня. Ось менші. І там всередині ще видно є брунечки. Такий корінець хороший. Так. А так, це корінь від Піон Шоп з розплідника голландського. Е, називається він Омео Сноу. Ох, ой-ой-ой, скільки тут брунючок. І ось тут заховалася бруня. І тут бруні. Ну, від Піон Шоп завжди такі великі коріння приходять. Так що треба подивитися, як його поділити на декілька частин. Загалом, да, задоволена цим замовленням. Все, будемо ділити, саджати. Дякую за увагу. Ми основу вдалося поділити на один, два, три і чотири поділки. Обробила зрізи Максимом. І зараз висадимо.